І е, давайте тепер розглянемо, можна сказати, основний довідник, з котрим ми маємо справу. Ну, по-перше, це номенклатура. І для нашої номенклатури, котру ми випускаємо, нам необхідно з вами задати нормативи випуску. Так? Вказати, з яких матеріалів буде виконуватись, прописати операції, а також, якщо ви будете використовувати етапи, вказати, на яких етапах, які операції виконуються, які матеріали нам необхідно і так далі. В карті номенклатури є зверху посилання специфікації, де зберігаються загалом всі специфікації за даною номенклатурою. Специфікація з пташечкою зеленою – це основна специфікація, тобто це та специфікація, котра буде підставлятися автоматично. Так, давайте подивимося звичайну специфікацію. Поки. З чого вона складається? Ну, по-перше, це продукція, тобто для якої номенклатури ми з вами здаємо норматив. Найменування. Це ми з вами самостійно вказуємо для себе, щоб розуміти, для чого ця специфікація. Ну, наприклад, це е, специфікація там, для якогось замовника специфічного. Вид виробництва. От вид виробництва ми з вами будемо вказувати тоді, коли будемо розглядати поетапне виробництво. Вкладка «Склад» загалом. Це і є наш норматив, матеріальний норматив виробництва нашої продукції. З чого загалом складається? Тип рядка, що це у нас? Матеріал, збирання, вузол або витрата. До речі, якщо ми хочемо зазначити, що для виконання цієї продукції нам необхідно ще отримати якісь послуги стороннього контрагента, то для нас, звичайно, це буде витрата, і цей рядок ми відобразимо як витрата. Безпосередньо сама номенклатура. Якщо ми використовуємо характеристики, нам необхідно вказати саму характеристику номенклатури, котру будемо використовувати, нормативну кількість цієї номенклатури для виробництва одиниці продукції, Частка вартості та на яку кількість продукції взагалі розрахована ця кількість матеріалу. Також ви можете побачити, що є у нас рядок, у котрого ще вказана специфікація. Це не просто так. Для нас це означає, що для того, щоб отримати лист розміром триста шістдесят на чотириста двадцять, ми маємо виконати якісь операції, тобто виконати виробничі операції, наприклад, розпиляти. На вкладці операції ми загалом прописуємо ті операції, котрі будуть виконуватися з нашим виробом, з нашою продукцією. Вказуємо норму часу, яку кількість операцій необхідно виконати та на яку кількість продукції. На вкладці додатково, в принципі, інформації для обліку в нас немає, але ми можемо з вами додати свій реквізит, тобто додати додатковий реквізит для ідентифікації цієї специфікації в системі. Тепер давайте подивимося, чим же відрізняється взагалі специфікація, в котрій використовуються етапи і в котрій не використовуються. І так, перед вами наразі є специфікація, в котрій використовуються етапи. Це означає, що в нас вказаний вид виробництва, тобто етапи загалом підв'язуються до виду виробництва. Вид виробництва ви можете створювати стільки, скільки вам необхідно загалом. Ну, наприклад, у вас меблеве виробництво та ви займаєтеся пошивом одягу, наприклад. То, до прикладу, ви можете зробити два види виробництва. Меблеве виробництво, вказати, які етапи присутні для цього виду виробництва, та пошив одягу, і вказати, які етапи притаманні саме для цього виду виробництва. Якщо ми відкриємо сам вид виробництва, ми з вами можемо бачити, що тут у нас прописані етапи загалом і в якому порядку вони виконуються. Завершаючий етап – це завершення виробництва. Це наперед визначений етап. Якщо вам необхідно для цього виду виробництва додати ще етапи, ви можете або підібрати, або додати, і вам відкриється довідник етапи виробництва загалом, і ви зможете створити новий етап.
Запаковку. Якщо у вас, наприклад, в етапі виробництва п'ять-десять етапів, це не означає, що всі етапи ви будете використовувати. Тут загалом ви прописуєте ті етапи, котрі при, просто притаманні саме цьому виду виробництва. А вже в специфікації ви визначаєте якраз те, що вже необхідно конкретно, які етапи буде проходити ваш виріб. виріб. Так, що в нас помінялося? Ну, по-перше, вид виробництва ми обрали, так? По-друге, на вкладці склад, тобто матеріальний склад, в нас з'явився етап, тобто нам необхідно вказати, на якому етапі ми використовуємо той чи інший матеріал. Тобто не обов'язково, що тут будуть у нас використані всі етапи, але загалом саме таким чином ми показуємо, на якому етапі у нас має бути використаний матеріал. Вкладка операції. На вкладці операції в нас також з'являється етап. Тобто ми вказуємо, на якому етапі яка операція у нас буде виконана. Тобто головна відмінність між специфікаціями з використанням етапів і без використання етапів – це саме вибір вид виробництва та вказання етапів для матеріального складу та для операцій. Тепер перейдемо до створення замовлень на виробництво. То головним, одним з головних етапів управління виробництвом в даній системі це є саме замовлення на виробництво. Це той документ, котрий допомагає нам управляти нашим виробництвом загалом. Так, в формі замовлення виробництва ви можете бачити загалом дві вкладки. Це список замовлень на виробництво та замовлення покупців. Вкладка замовлення покупців нам показує, можна сказати, потребу на виробництво. Це ті замовлення, де є номенклатура, котру нам необхідно виробити. Оформлюється замовлення дуже просто. Натисканням кнопки «Оформити замовлення на виробництво». Або ж можна просто створити на підставі замовлення клієнта.